Доброго дня! Сьогодні моя тема «З чого ж почати? Дайджест і інструменти». Ви всі зареєструвались і стали партнерами компанії Гітер. У вас є папка з мініатюрками усіх ароматів колекції. Дайджест модних ароматів і блотери. Блотери – це спеціально очищена бумага, на якій аромат розкривається саме таким, яким він є. Але ж я рекомендую всі аромати пробувати, рознашувати, знайомитись саме на шкірі. Тому що на шкірі кожної людини розкривається і звучить індивідуально. Кожна людина має свій аромат шкіри, гормони і феромони. Тож протестіть всі аромати саме на шкірі і познайомтесь спочатку з ароматами самі. Як проклеїти каталог? Вам необхідно будуть ножиці, скотч, також файлик з кармашками, ось такий. Ви його розрізаєте навпіл, потім кожен кармашок розрізаєте ще на половинки. У вас виходять ось такі кармашечки для блотерів, ви їх проклеїте саме в каталозі. І у вас виходить ось так, ви можете вертикально, горизонтально, як вам буде зручно. Кожен блотер необхідно буде пронумерувати саме з парфумерним кодом відповідного аромату. Потім ви наносите на блотер парфум, даєте блотеру подихати, вивітритись спирту і вкладаєте саме в ту ячеєчку, де у вас цей парфум. Це необхідно для того, щоб не сплутати блотери і не вставити в якусь іншу ячейку. Рекомендую вам мати такі флеєри, щоб людина при е, затесті могла відмітити, що вона саме хоче на осінь, на подарунок або на наступну покупку. Людина, яка дуже любить парфуми, рекомендую дарувати дайджест модних ароматів або відправляти в електронному вигляді, він також є. Я рекомендую вам зробити візитівки. В компанії є саме шаблон, ви можете звернутися до вашого наставника і він вам збросить в електронному вигляді. Я зробила декілька, у мене є і візитівка, і буклетик, і ось такий пакетик з логотипом компанії. Рекомендую продушити блотери і додавати їх разом із своїми візитівочками.
Обов'язково задружуйтесь і підписуйтесь в Інстаграмі, Фейсбуці та в інших соціальних мережах. Одна із головніших рекомендацій – це зробіть обов'язково перше замовлення для себе, щоб коли ви зустрічаєтесь зі своїми клієнтами, ви могли їм показати, як що виглядає, і щоб вони зрозуміли, що саме ви також користуєтесь цією продукцією і рекомендуєте їм найкраще. Ще вам рекомендую мати завжди з собою в наявності парфуми, продукти, які ви хочете продавати. Тому що коли я завжди зустрічалася з клієнтами, в мене було дві великих сумки, і коли людина хоче, ти їй одразу достаєш і продаєш, то це дуже круто. Майте завжди з собою продукцію. Вашими інструментами можуть бути також ці відео. Перед кожною зустріччю ви можете передивитись якесь відео, яке вас надихне, і ви саме підете продавати, заробляти і бути щасливими. І не забудьте зробити клієнтську базу. Можете її зробити як в вашому блокноті, так і в програмі Excel. Я спочатку цього не зробила, зараз мені дуже е, непросто це зробити, але я в процесі, я над цим працюю. Обов'язково робіть, робіть записи в блокноті, прізвище, ім'я по батькові, телефон, що людина тестила і е, дату, коли який парфум вона купила. Так ви зможете відслідкувати саме наскільки їй хватає парфуму. А якщо вам дуже будуть потрібні кошти, ви берете блокнотик і дивитесь, яка людина давненько у вас купувала, ви набрали і продали, прийняли замовлення, і класно і людині, і вам. Щоб добре зробити, треба добре підготуватись. З нами дуже круто. Прослухавши інформацію, ви одразу починаєте діяти. Одразу починаєте продавати і продовжуєте вчитись. Тож, мої дорогенькі, все це для вас. Дійте, і я рекомендую вам одну цікаву книжку. Ось вона, «Хочу і буду», Михайло Лабковський. Вона дуже е, така, знаєте, пожмакана, дуже багато е, тут записів, але це просто книга, яка вам дасть впевненості, сил, енергії і дій.